Хочу вберегти вас від усіх кончених людей. Повітряні кульки, Хмельницький, фотозона. Замовив на чотирнадцяте лютого для коханої дівчини велику коробку з серцями, з кульками. Переписувався з людьми два дні. Домовився вже про суму, про оплату, все мене влаштовує. Коли дійшло діло до того, як розрахуватися, телефоную усій дівчинині, Івана її звати. Дівчина не розуміє української мови. Я їй пояснюю, як має бути, куди, що, де ми зустрінемося, як я передам кошти, отримаю посилку і так далі. Дівчина не розуміє. О, я кажу, як так, що ви мене не розумієте? Вона каже, ми приїхали з Харкова. Там мені, в принципі, байдуже з Харкова там чи з Китаю. О, пояснював вже їй російською мовою, бо то, що вона не розуміє. О, і потім це, я кажу, моє замовлення буде доставлено? Вона каже, да, буде доставлено. Окей, все. Уявляєте, в восьмій годині вечора телефонує до мене якийсь хір і каже, ти обіділ мою дівушку. Я просто в шоці, бо я не пишу погані коментарі дівчатам. Це перша думка, яка мені прийшла в голову. Він каже, ти замовляв коробку з кульками, вона не знала мови, і ти ухмильнувся, як він казав, чи ухмильнувся, я хер його знаю, як вони там розмовляють тою мовою. О. Коли вона мені сказала, що я вчу мову, ну да, я посміхнувся, ну нічого страшного сказав. Ну бляха, ну всі ми там вчимося чогось. Я, наприклад, вчу англійську, польську, бляха, і так далі. Ти вчиш, бляха, українську, хоча ти живеш в Україні хер знає скільки років і родилася тут і не знаєш мови. Ну то таке, питання не в, не в тому. Коротше, він каже мені, щоб я просив вибачення в неї, і тоді все буде добре. Я кажу, за який хер я маю просити вибачення за те, що людина ж, ну, живе в Україні і не знає української мови? Я кажу, я ж не кажу, що ви просили в мене вибачення за те, що ви надаєте послуги у, не українською мовою, а мовою окупанта. Коротше, це після цих слів почало мені казати, давай встретимся, коротше, поговорим, бляха. Уявляєте, приїхало сюди, до мене, в мій рідний Хмельницький, хір знає звідки, чогось звідти втікло сюди, і тепер каже, давай поговорим. Так ти, розговорщик, бляха, херов, я тобі таку рекламу можу влаштувати, що ти поїдеш назад, бляха, в Харків. Уявляєте, які кончені люди, що ви просто собі знали, що війна на людей ніяк не впливає, їх це ніяк не вчить. Люди як не знали мову, так і не знають, і їм абсолютно похер. Вони собі приїхали в Хмельницький, переписали сторінку, що це вже Хмельницький, і ведуть далі свій бізнес. Пише зі мною українською, а спілкуватися вона не вміє, і це її ображає. Так вчи тоді мову, і ніхто тебе не буде ображати. І тим паче мені байдуже, якщо не знаєш української мови, спілкуйся російською, спілкуйся англійською, польською. Я розумію всі ці три мови: українську, англійську, російську, польську. Там пиши, спілкуйся. Нахер ці, ці всі проблеми. Я просто в шоці. Люди на рівному місці під час війни створюють, бляха, собі проблеми.
Подумал, на взводе был. И вправду, у вас праздник завтра.
Ну,
Ну, я заберу свои слова обратно.
Потім він подзвонив, каже: вибач, я погарячкував, я забираю свої слова назад. Ти зіпсував мені нерви, ти зіпсував свято. Ти розумієш, що мені не можна нервуватися. Я сиджу на таблетках, на гормонах, приймаю в день просто жменями таблеток, мені не можна нервуватися. В мене зараз стадія загострення. А якийсь хер тако просто дзвоне, псує тобі настрій, псує тобі нерви, а потім каже: вибач, я погарячкувався, так їдь ось сюди назад в Харків і там собі гарячкуй. Тут, в Хмельницькому, не потрібно цього робити.